Вже під'їжджаю до розвантаження. Єдине мене смущає, що 5,5 кілометри, а їхати 20 хвилин.
I catch your eye. Try not to smile. I check your style.
Походу, у мене сьогодні скорочений робочий день. Тому що зараз 14:20 і я вже стою на відпочинку. А ситуація в тому, що я приїхав на фірму завантаження десь о 13:50, але поки знайшов її, бо там жодної таблички, жодного обозначення, як що де називається, далі, де куди їхати. Бо там поряд багато різних фірм. Тож я приїхав, поки знайшов відповідну, прийшов туди десь о 14:10, мені сказали, що вже запізно і сьогодні не завантажать. Запрошуємо завтра від 7 години. Стою на ось такій ось величенькій досить заправці Circle. Тут ще позаду мене там декілька місць є. І зараз стояв на парковці 3 кілометри від завантаження. Досить зручно. Ось, і зараз їду на завантаження. Що буду завантажувати, не маю поняття. Єдине, що в замовленні вказано, що якісь лісні матеріали.
Тож під'їжджаю вже до порту, щоб здати прицеп. І одразу буду забирати новий. Хочу зробити такий експеримент раді спортивного інтересу. Скільки мені знадобиться на цю маніпуляцію з здачею і отриманням прицепа. Спробую це зробити максимально сконцентровано і швидко. В общем, не вдасться зробити все по-швидкому. Щось там немає номеру booking, ну, тобто бронювання на здачу прицепа. Ну і заодно спитав щодо номеру прицепа, який маю отримати, то сказала, його в системі вони не бачать, тобто він ще не прибув. Хоча написала, що ніби паром той приплив сьогодні о 6:45. Тобто або там якось потяг запізнюється, або паром щось запізнився, тобто щось там не так. Добре, порішали, треба залишити на 11-му паркінгу. Тож швиденько до нього доїжджаємо. Коротше, прикол, такого цирку ще не було. Залишив прицеп. І, по-перше, я коли відчіплявся і залазив в кабіну, загубив там один свій ботинок. Ну, думаю, ладно, завтра зранку буду повертатись за прицепом, бо наразі мені не дали нового, і заберу. Але друга <laughs> справа, що я забув залишити в прицепі документи на товар. І зараз був перший раз побіг до офісу, щоб дізнатися, чи може хтось там передасть, може хтось приїде. Кажуть, ні, це не наша робота, ви маєте самі поїхати. Тож я зараз бігом лечу туди, і треба тримати кулаки, щоб його вже не забрали, бо я не знаю, що тоді робити. Я дивився, що той паром відпливає о 10-й, тобто його, в принципі, зараз вже можуть і грузити. От, блін, ну тоді прийдеться шукати карщиків, які грузять, щоб вони передали якось. Ну, капець, я думаю, свій знайду, звісно, а от прицеп може вже не бути. Шукаємо, де ти тут наш. О, є, стоїть, фух. Все, тепер можна спати спокійно. Документи залишили, капець знайшли, забрали. І туман, де тут виїзд взагалі не видно.
So we slide.
Into the night, into the wide open flow, all starry eyed. You see me.
Так, перевіряємо освітлення. Фари. Добре, аварійка працює. Щас ще задній ход перевіримо. Добре, прицеп відібрали. Єдине, що не той прицеп, який був і спочатку. Дали інший, бо з тим щось там, чи він ще не приплив, чи якісь там з ним проблеми інші. Але вивантаження буде в тому самому місті, місто Флоро, Норвегія. До нього 1100 кілометрів і 15,5 годин їхати. Так, щось тільки швиденько підзаправимось, бо я не впевнений, що та заправка перед кордоном буде працювати. Тож краще тут заправити скільки можна, там просто долью і все. Так буде спокійніше. Походу трошки захворів тягач і везуть лікувати. Але прикольні номерні знаки до того лавети, яка везе. Три шістки. Зараз вже в Норвегії, тільки що перетнув кордон і направляюсь на розвантаження. Завтра не знаю, чи встигну доїхати. Наразі їдемо в напрямку Осло. Ось попереду їде мій колега з фірми. Не знаю, куди доїду, але маю сьогодні ще 3 години їхати, а далі вже маю стати на парковку. Решту доїду завтра. Добрий ранок, зараз вже в Норвегії. Рухаємось на вивантаження. Зараз їдемо в напрямку міста Гол по сьомій дорозі. Як бачите, знову туман. Написано, що вивантажують максимально до 16-ї. Тож я написав, що буду, в принципі, десь між 15 і 16 годиною. Не знаю, може почекаю. Не почекаю, то там є тут досить зручний паркінг біля вивантаження, то завтра зранку вже тоді вивантажусь. Головне безпечно доїхати до місця вивантаження. А то, що трохи спізнимось, то вже менш важливо. Давно вже я не їздив в ту місцевість, в околиці Бергена. Досить давно.
Glow. So will I hide or will I show? You watch me dance. I feel you move.
Pull me near, nothing to fear. We drift inside a dreamless night till we slide into the light.
Один паром вже відплив, а другий вже пливе йому назустріч. Вони, здається, на середині розминаються. То якраз через 5-10 хвилин вже буду заїжджати на паром. Зараз їду і так собі думаю, що все ж таки я трохи прорахувався, тому що коли я їхав, доїжджав до міста Гол, там парковка, я вирішив там відстояти 15 хвилин, тому що я знав, що буде паром короткий, але я не знав, наскільки короткий. Тож я думав, що буде десь 30 хвилин, я якраз разом відстою 15 плюс 30, тобто 45 хвилин паузи відстою, і мені цього вистачить, щоб потім доїхати до розвантаження. Ну, але паром все ж таки був коротше, ніж 30 хвилин. Єдине, що я собі обнадіював себе, що ті 10-12 хвилин, які я став перед паромом, стояв, що вони дорахуються до відпочинку на паромі, але все ж не дорахував. Територія цього порту, тут куча цих зданій. Я тут маю знайти будинок 76. Причому везде вони всі підписані. Є 74, 75, 78, а 76 нема. Назви фірми теж нема. Вже все тут обходив.
І не можу знайти. Коротше, друзі, історія така. Вирушив о 7 до брамки. Брамка вже була відкрита від 7. Заїхати на територію порту проблеми жодної не було, але тут куча, просто мільйон, сотні цих фірм. Кожна фірма займається чимось своїм. І я приїхав на той адрес за Google картою. Там взагалі була інша фірма. Ну як, частина фірми назва співпадає, але як мені сказали на тій фірмі, що це якби вся ця територія порту, це все якби ця фірма. Бо це якби нафтова якась нафтопереробна, чи коротше, щось з нафтою зв'язане. Ось. І кожна з них займається чимось своїм. Де знаходиться саме моя, вони не знають. Але сказали, що скоріше за все там за такою-то адресою. Поїхав туди, знайшов так номер того будинку, але там вимкнено світло, нікого немає, і взагалі якби таке відчуття, ніби там давно вже нічого не коїться. Пішов до іншої фірми, яка була поряд. Сказали, що знову ж таки ми не знаємо, не впевнені, але їдь там на іншу адресу, нам не 76 номер, а 72. Приїхав, якраз тут зараз стою. Це так, це офіс цієї фірми, але тільки офіс. Ось. І офіс закритий. Світло горить, але закрито. Є телефон. Телефоную за тим телефоном. Кажу, що в мене розвантаження, але там відповідає автомат, ну, автовідповідач. Повернувся, врешті віддзвонилися від офісу, що ніби зараз або приїдуть за мною, або що, бо територія цього порту дуже-дуже велика. І тут самому знайти потрібний адрес. Ну, в принципі, воно при в'їзді на карті вказано, де який номер будинку. Але саме мій 76, його немає на карті. Тому де місце розвантаження, я взагалі не розумію. Тобто я вже більше години тут кручусь по порту і не можу знайти місце. Що ж, врешті за мною приїхали. Зараз тільки розвертаються, мені покажуть дорогу. Дивіться, що я віз. Я віз труби.
Сьогодні вже не встигаю доїхати до місця завантаження аж ніяк. Їхати туди близько 8 годин. Тож під'їду тільки до парковки, де відстою паузу на вихідних. Ну і там залишиться близько 10 кілометрів під'їхати в понеділок зранку. З того, що подивився, то парковка досить зручна, там є і душ, і туалет, і пралка. Головне туди безпечно доїхати. Це схоже на лососєві ферми. О Боже, куди я їду? Це 614 дорога. Вузька, серпантиніста. Це жесть. Маю надію, мені назустріч жодна вантажівка не буде їхати, бо як розминатися, це буде квест. З легковими розімнають ще окей. А з грузовими. Це вже true норвежські будинки. Бо знаходяться в самій сраці. Ну, легковим тут машинам добре, а от грузовим як тут розминатися взагалі? Чи вони тут взагалі не їздять? От зараз місце для однієї машини, я не знаю, це капець. Я навіть з легковою тут не розминався. Маю надію, що туристів не буде, а місцеві всі на роботах. Поки всі на роботах, треба проїхати весь цей час. Куди тут ще вужча дорога? Ну, йолки-палки. Ще вужча дорога, куди? Ну да. Вообще отлично.
Мені така дорога подобається. Через 9 кілометрів буде поворот вправо десь на іншу дорогу, але на яку, це питання. Чи буде вона кращою? Здавалось би, що може бути гірше, ніж ця? От і побачимо. Oh my God. І що, і що, і що? Я ще хотів би розповісти, що позавчора дуже приємно здивувався, бо побачив, що на мій канал підписався Evgen Shtukaliuk, це теж водій-далекобійник, який їздить здебільшого по Скандинавії. Що цікаво, що він був одним з тих небагатьох водіїв-блогерів, який був мотиватором, змотивував мене теж спробувати цю кар'єру. Я на початку, коли ще навчався в автошколі на категорію С і СЕ в Польщі, то дивився саме його канал, ну, там ще одного водія і здебільшого його. Ось, і дуже приємно це мене здивувало, тож передаю йому привіт. Бажаю широкої дороги, може, ще побачимось. І трохи обнадіює те, що позаду мене з'явилась машина, правда, легкова, але це обнадіює тим, що, скоріш за все, вона теж їде на паром. Так, ну їду я вірно, і плюс тільки що назустріч мені була вантажівка, тож думаю, вона теж плила паромом. Так що все вірно. Залишається тут близько 1,5 кілометри ще. Не думав, що тут такий аж рух, щоб робити два пароми, один назустріч, другий туди. Тут тим паче плисти дуже близько. Тож думаю, тут буде пливе тільки один паром.
Ось такі ось краєвиди в цьому порті. Якийсь фьорд. Нам звідти буде плисти паром. Ось по праву сторону взлітна смуга. Якийсь місцевий маленький аеропорт. Ось іще якийсь паром. Ну це вже, здається, наш, бо ті були якісь далеченько від цього порту.
З'їхав з парому в місто Молде і все, і вже темно. Ну нічого, тут залишилось буквально 58 кілометрів. Годинку часу проїду і вже буду на парковці. Що ж, друзі, добрий ранок. Зараз вже субота. В коментарях писали, що хотіли дізнатися про те, як проводжу вихідні. Ось стою на такій от парковці в Норвегії. Стою на диво один. Досить прикольні краєвиди. Ось стою один, ну, тільки прицеп там позалишали люди. Ось є місця під розетки, можна, якщо там рефрижератор приїжджає або маєш якийсь подовжувач, підключаєшся собі, заводиш зразу в машину і заряджаєшся. Ось. Є ось таке поміщення для відпочинку. Дивани, пралка, сушарка, душові кабінки. Ось. Ще одна душова. І тут ось ще одна. Ну і туалет теж. Все дуже прибрано, чисто, цивільно. Ось єдине, що треба за користання сушаркою, пралкою платити. Пралку запустили. Годину 27 будемо гуляти. Тут, якщо що, можна дізнатися, скільки вона буде активна. Годину 26. Все, відпочиваємо.